Спорт як спосіб життя для викладачів та студентів Ж Д У імені Івана Франка це не є виключенням. Сьогодні спартакіада відбулася вже вшосте.
Шоста спартакіада присвячена Всесвітньому дню здоров'я, який відмічається у всьому світі сьомого квітня, а також сто шістдесятій річниці з дня народження Івана Яковича Франка. Тому колектив університету вирішив відкрити спартакіаду сьогодні вперше масовим пробігом, щоб залучити якомога більше молоді і населення до здорового способу життя.
Маршрут пробігу по вулиці Бердичівській від пам'ятника Івана Франка по вулиці Шевченка, а фініш біля дверей університету.
Я сама займаюся легкою атлетикою, тому спорт для мене це є сенс життя. І з дитинства цим займаюся і бажаю, щоб усі залучалися, як дорослі, так і малі.
Для пробігу студентам та викладачам розчистили дорогу, призупинивши автомобільний рух. До пропагування спорту долучилися студенти, викладачі та ректор університету. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал С К один.